Всім доброго дня! З вами Поліна, ми на каналі Watsons. І сьогодні ми будемо повторювати трендовий макіяж порцелянової ляльки двадцять першого століття. Як його зробити і що для цього потрібно, зараз ми вам покажемо. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь, а ми погнали! І як завжди починаємо макіяж з тональної основи. Для цього я використовую дуже легенький тон від L'Oreal у відтіночку Very Light. Я його наношу прямо з піпетки на обличчя і буду розташовувати пензликом, а потім спонжиком для більш легкого ефекту. Спонжик в мене густо набитий, що дає більш щільніше покриття, але тональна основа дуже легенька і вона майже непомітна на обличчі. Також я заходжу трішки на губки, аби прибрати природній пігмент. Я можу додати ще трішечки тонального крему, аби досягти більш щільнішого покриття і розташувати його вже спонжиком. А я роблю більш щільніше покриття для того, щоб перекрити всі недосконалості шкіри. Ось такими вбиваючими рухами ми обов'язково розташовуємо тон. Не можна розтягувати спонжиком по обличчю, тому що тоді тон лягає нерівномірно. Тому ми рухаємося лише вбиваючими рухами. Зараз ми використовуємо консилер, аби приховати синці під очима. Це нам потрібно для того, аби наш загальний тон обличчя був максимально рівномірним. Я ніколи не жалкую консилеру і наношу його побільше. Ось такими рухами. І трішечки на верхнє повіко. І розташовувати буду також спонжиком. І вже ми спостерігаємо, що наше обличчя має рівномірний тон. І наступним етапом я переходжу до контурінгу обличчя і використовую для цього палетку від Catrice. Палетка має абсолютно всі правильні відтінки для якісної корекції, холодний контурінг і персикові відтінки рум'ян. Спочатку я буду наносити рум'яна. У палетці представлені рум'яна з шимером і матові. Мені сьогодні захотілося зробити матові рум'яна, але ви, звичайно, можете використовувати також і шимерні. Я набираю на палетку зовсім трішки і ось так струшую від залишків, аби не наробити плям на обличчі. І наношу на ось цю діляночку обличчя.
Також ми можемо піднятися залишками рум'ян на чоло, зовсім трішки. І переходимо до другої половини обличчя. Наступним етапом я наношу контуринг. Палетка має світліший та темніший відтінок. Їх можна змішати між собою і отримати потрібний колір. Наносимо майже на ту саму зону, але трішечки нижче зони, де ми наносили рум'яна. Тобто продукти повинні змішатись між собою. Так само підіймаємось на зону чола залишками продуктів. І ще я люблю наносити продукт трішки на верхнє повіко. І залишками продукту проходжусь по носику. І завершуючим етапом контурінгу ми використовуємо хайлайтер, щоб наше обличчя сяяло. Хайлайтер наношу на всі виступаючі діляночки обличчя. Я завжди люблю, щоб хайлайтеру було побільше, тому наношу його трішечки більше, ніж зазвичай. І так само залишками проходжусь по зоні верхнього повіка. І ще не забуваємо про носик. Ось такий красивий контуринг в результаті ми маємо. Просто подивіться, наскільки плавні лінії і наскільки красиво сяє обличчя. А ми продовжуємо далі. І наступним етапом я використовую пудру. Оскільки це порцеляновий макіяж, наше обличчя повинно бути матовим. І для цього я використовую пудру від Lumene. Вона дуже чудово шліфує та матує шкіру. Для нанесення пудри я використовую великий пухнастий пензлик. Пудру наношу також вбиваючими рухами. Під очі, на підборіддя і на всю діляночку, де не було сухої корекції. Просто подивіться, наскільки у нас вийшов рівний та матовий тон обличчя. Наступним етапом я використовую гель для брів від Catrice. Він має дуже сильну фіксацію. Це нам потрібно для того, аби максимально зафіксувати волоски на брівках у потрібному напрямку. Просто зачісуємо брівки наверх. Ось такий результат на брівках ми маємо, і таким чином вони будуть триматися майже весь день. Наступним етапом я використовую туш від Maybelline. Вона робить просто неймовірно об'ємні та довгі вії. Я люблю профарбовувати лише верхні вії, тому зараз також буду фарбувати лише верхні. Я завжди наношу туш у два шари. Ось так виглядає перший шар туші, і зараз я нанесу другий.
І лише подивіться, який результат після використання туші. І далі ми переходимо до макіяжу губ, і я буду використовувати олівчик від L'Oreal, він має нюдовий колір і трішки шимеру, за рахунок якого наші губки будуть здаватися трішки більше. Я малюю контур губ і стушовую його до серединки. І також можна розташувати пальчиком. І так само стушовуємо олівчик до серединки. Це ми робимо для того, аби у нас вийшов дуже плавний і натуральний ефект. Ось так виглядають наші губи після використання олівчика, і ви одразу можете помітити, наскільки вони стали більші в об'ємі. І завершуючим етапом ми використовуємо також нюдову помаду від Catrice. Помаду наношу лише у центр губ. Ви мене запитаєте, чому помаду наносити саме на серединку? Тому що таким чином ми отримаємо красивий градієнт. І так само на верхній губі. І тепер ми переходимо до найцікавішого. Будемо робити саме ефект порцелянової ляльки. Вас, напевно, цікавить, чому ми робимо саме нюдовий макіяж, а не такий яскравий, який ви бачили у TikTok. Тому що креативний макіяж не кожен зможе повторити, а нюдовий ви з легкістю зможете зробити для своїх відео та фото у соцмережах. Я вперше пробую такий метод, і я не знаю, вийде в мене чи ні, а ви поки що напишіть вашу думку у коментарях. В мене сьогодні ось такий гель від Kruidvat. Я його буду наносити трішки на руку, потім беру плаский пензлик і таким чином наношу на обличчя. Я почала наносити гель ось таким пензликом, але він виявився надто м'яким, і я взяла пензлик більш щільніший. Гелем ми покриваємо все обличчя, навіть брови та верхнє повіко. Коли ми нанесли гель на обличчя, треба його підсушити за допомогою фену. Ось так виглядає перший шар гелю, і ми наносимо другий. Ось так виглядає моє обличчя з двома шарами гелю для волосся. Якщо ви хочете більш вражаючий результат, вам треба нанести трішки більше.
Повторюйте такий макіяж, обов'язково відмічайте Watsons. З вами була Поліна. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!